Естетична гінекологія – базовий мінімум чи розкішний максимум? Досі існує думка, що естетична гінекологія – це лише жіночі забаганки, але насправді це про здоров'я, комфорт та впевненість у собі. Існують три важливі періоди в житті жінки, коли допомогти може лише естетична гінекологія. Післяпологовий період. Сухість піхви, нетримання сечі, а також проблеми, пов'язані з травматичними пологами, особливо після епізіотомії. Пременопаузальний період. Сухість слизової піхви, нетримання сечі, зниження лібідо, часті вагініти. Менопаузальний період. Значна сухість слизової піхви, виражене нетримання сечі, часті виділення з неприємним запахом навіть при відсутності статевого життя. Усі ці симптоми можна усунути за допомогою таких методів, як плазмотерапія, введення філерів з гіалуроновою кислотою, ниткова перинеопластика, лабіопластика. Тож не залишайтесь наодинці з цією проблемою, адже її можна усунути швидко, комфортно і навіть в межах обідньої перерви.